На пульт централізованого спостереження управління поліції охорони надійшло повідомлення про пошкодження кабелів зв'язку компанії Укртелеком. На місце події негайно виїхала група реагування поліції охорони. Обстежуючи територію на одній з вулиць поліцейські помітили чоловіка, який тягнув дві великі сумки. Той, у свою чергу, побачивши правоохоронців, залишив свій вантаж та кинувся втюки. Тож, аби зупинити правопорушення, поліцейські наздогнали зловмисника. Оглянувши вміст обох сумок, співробітники поліції охорони виявили в них відрізки кабелю. Завдяки злагодженим та професійним діям було затримано зловмисника, який шляхом перерізання та пошкодження лінії укрителекому викрав біля 100 метрів мідного кабелю. Затриманий 35-річний чоловік пояснив поліцейським, що перепиляв телефон над рід у комунікаційному колодязі пилкою по металу. На жаль, громадяни періодично вчиняють такі злочини, руйнуючи лінії зв'язку заради власної наживи. Той пробуток, який злодії отримують від продажі мідного кабелю, ніщо сравнению з тими затратами і витратами, які йдуть на відновлення. Також незручності вони представляють абонентам, які на цей час не можуть користуватися в повному обсязі послугами зв'язку. Слідчі поліції задокументували сім фактів протиправної діяльності фігуранта та за процесуальне керівництво прокуратури повідомили йому про підозру у скоєнні злочної передбаченої частиною четвертої статті 185 крадіжка кримінального кодексу України. Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.